Вітаємо усіх на нашому каналі. В ефірі «Футбольні новини». І на початку заголовки випуску. Як кияни грали у Лісабоні? Що сказав після матчу Мірча Луческу? Хто із суркісів покидає київське «Динамо»? Стартував новий сезон в Україні і одразу шкандаль. Про це і не тільки у нашому випуску докладно. Друзі, дякуємо усім вам за підтримку, за ваші вподобайки, лайки і коментарі під відео, які розвивають наш спільний канал. Тож не зупиняємося ні на день. Продовжуємо. Натискайте великий палець догори прямо зараз. Підписуйтесь на наш канал. Хто ще не у команді Першого футбольного, приєднуйтеся, щиро запрошуємо. Нас тут разом уже майже 54 тисячі. Так що доєднуйтеся і незабаром буде вже 55. Новини на нашому каналі, плюс трансляції найцікавіших матчів. Заанонсуємо їх наприкінці випуску, а зараз переходимо до новин. Перед тим, як будемо розповідати про те, як київські динамівці грали у Лісабоні, насамперед творча команда Першого футбольного вітає усіх українців з Днем Незалежності, миру нам, добра, процвітання, об'єднання і взаєморозуміння. Тож, друзі, з Днем Незалежності любимо і бережемо нашу єдину і неповторну Україну. Слава Україні! З Днем Незалежності! До новин! Отже, київське «Динамо» у Лісабоні зіграло другий матч раунду плей-офф кваліфікації Ліги чемпіонів проти португальської «Бенфіки». Для виходу до групового раунду Ліги чемпіонів «Динамо» потрібно було зробити практично неможливе після домашньої поразки з рахунком 0-2. Роджер Шмідт, наставник «Бенфіки», виставив тих самих 11 футболістів, що й тиждень тому у першій грі. А от Мірча Луческу зробив 4 зміни у стартовому складі своєї команди, 3 з яких були вимушеними. Луческу не міг розраховувати на травмованих Попова та Циганкова. Замість них у старті вийшли Сирота і Караваєв. Сидорчук повернувся до складу замість Андрієвського, а на лівому фланзі захисту замість Дубінчака зіграв Вівчаренко. Бенфіка у перші 15 хвилин заробила 5 кутових. Неприємним для білосиніх став шостий на 27-й хвилині. Після розіграшу на правому фланзі Нерес навісив на дальню стійку і Отаменді, центральний захисник Бенфіки, ударом головою забиває 1-0. Постійний тиск на ворота «Динамо» призводив до помилок киян. На 40-й хвилині Сирота віддав неточний пас у центр вздовж лінії штрафного майданчика білосиніх. Цим скористався Рафа Сілва. Перехопивши м'яч, португалець забиває 2-0. Ще за 2 хвилини Бенфіка забиває третій гол у матчі та п'ятий загалом. Рамуш розрізним пасом віддає на Нереса, і Давід ударом лівою практично з лінії штрафного майданчика закручує у дальній кут «Динамо» і 3-0.
У другому таймі команди не забивали. Єдиною загрозою воротам португальців був удар Сидорчука із центра поля. Сергій спробував зловити голкіпера на виході та закинути м'яч йому за комірець. Проте трішечки не влучив у ворота. На півмомент був і у Буяльського, проте Віталій не розпорядився м'ячем, перебуваючи в штрафному майданчику. Бенфіка знову володіла ініціативою, атакувала. Моментів збільшити рахунок у них було достатньо, але Бущан показував свою майстерність. У підсумку 3-0 у матчі відповіді, тож «Динамо» продовжить єврокубковий сезон уже в іншому турнірі у Лізі Європи. Головний тренер «Динамо» Мірча Луческу прокоментував виліт команди з Ліги чемпіонів так, цитую: «У нас великі проблеми, не можна припускатися стількох помилок, як сьогодні. Футболісти не готові грати на такому рівні. Перед матчем я сказав, що Бенфіка сильніша за нас, і сьогодні був ідеальний тест. У результаті могло бути 6 чи 7 голів у наші ворота. Між двома командами велика різниця. Ми давали Бенфіці шанси забивати. У першому випадку помилився голкіпер, у другому наша оборона. Третій епізод, ще одна помилка з нашого боку і контратака. Сьогодні ми не могли розраховувати на Попова і Циганкова. Сподіваюся, що вони відновляться і зможуть допомогти нам у цей скрутний момент. У нашій ситуації важко підготувати команду. Гравці 2 місяці не були вдома, не бачили родини. Сьогодні Бенфіка була сильнішою за київське «Динамо». Подивимося, як вони зіграють з іншими суперниками. Я не хочу шукати виправдання. Бенфіка в обох матчах перевершила нас, попри те, що ми робили все, що могли. Сподіваюся, футболісти морально відновляться після цієї гри. Ми хочемо продовжувати грати у футбол. Ми хочемо створити імідж країни, яка хоче продовжувати жити. Це буде важкий рік, але ми маємо продовжувати грати. Це буде важливо для усіх. Процитував Луческу Оджого. Ну що ж, дійсно так, погоджуюся, підтримуємо «Динамо» і продовжуємо наш випуск. І далі про Бущана. Воротар київського «Динамо» – найкращий гравець у складі нашої команди після матчу з Бенфікою. За версією статистичного порталу SofaScore. Жора зробив 7 сейвів за матч. Також непогані оцінки отримали Сергій Сидорчук та Микола Шапаренко. І це чи не єдиний позитив. Ще одним позитивом можна назвати дебют 19-річного центрального півзахисника київського «Динамо» Олександра Яцика. Мірча Луческу випустив нещодавнього капітана юнацької команди білосиніх вже у компенсований час поєдинку у Лісабоні. Яцик замінив Віталія Буяльського. Раніше Олександр неодноразово залучався до роботи з першою командою киян і виходив на поле у її складі у товариських матчах. Минулого сезону Яцик виступав у складі «Динамо Ю-19», з яким дійшов до 1/8 фіналу юнацької ліги УЄФА. Тож хочеться побажати Олександру Яцику здобувати досвід і ставати основним гравцем київського «Динамо».
В Україні стартував новий чемпіонат по футболу. Українська прем'єр-ліга, 32-й за ліком чемпіонат України у вищому дивізіоні. Стартував він матчем відкриттям «Шахтар Металіст 1925» у Києві на НСК Олімпійський. Голів, на жаль, у матчі відкриття так і не було. Нульова нічия. І «Шахтар» втрачає перші очки у чемпіонаті. Далі думка тренерів. Наставник гірників Ігор Йовічевич. Цитую. Хлопці віддали усі сили за цієї спекотної погоди, і як для першого матчу можемо занести гру в актив. Звісно, очко є очко, а ми хотіли перемоги. Розраховуємо на Траоре. Сподіваємося, він приєднається до нас уже за тиждень у Львові. Гадаю, від третього туру зможемо розраховувати на нього, якщо ту розмову, яку з ним мали, буде реалізовано. Кінець цитати. А якщо не буде ту розмову реалізовано, то тоді Траоре, виявляється, не приєднається до донецького «Шахтаря». Ось так, чекаємо. А ось Валерій Кривенцов, наставник «Металіста 1925», сказав таке. Гра була цікавою, «Шахтар» більше володів територіальною перевагою, але якщо подивитися на гольові моменти, то думаю, що у нас їх було більше. Тому нічия – це закономірний результат. Отже, 0-0, ще раз нагадаю, «Шахтар Металіст 1925», ну а ми рухаємося далі по матчам української прем'єр-ліги, і це тільки перший тур. Зоря Ворскла. Невдахи єврокубкового сезону між собою грали в Ужгороді на стадіоні «Авангард». Зоря перемагає Ворсклу 3-1. І мала моменти забити ще. Доволі несподівано, але команда Віктора Скрипника, який ще в минулому чемпіонаті тренував Зорю, а зараз перебрався до Ворскли, провалила матч відкриття. Дуже багато помилок, чимало нових легіонерів, які ще не зіграні у команді, і тому Ворскла майже нічого не змогла протиставити Луганській Зорі. Тут відбувся і перший гол, звичайно, чемпіонату. Катерина Монзуль на початку вже призначає пенальті у ворота полтавців, і Єгор Назарина забиває перший історичний гол 32-го чемпіонату, і Зоря веде у рахунку 1-0. Потім Зоря не забивали ще і ще, ну а Ворскла відповіла лише тільки одним єдиним. Віктор Скрипник після матчу сказав таке. Сьогодні так склалося, що ми програли, але якщо ми будемо опускати руки, то це буде неправильно, неприємно, але можемо винести з цього уроки. Зробили поправки і будемо працювати далі. Кінець цитати. Які поправки зробили, ми вже побачимо у наступну суботу, коли Ворскла буде грати проти Вереса. Про те, як зіграв Верес у цьому турі, далі розкажемо. Фани Ворскли чекають на те, що команда дійсно все ж таки зможе грати так само, як у Швеції проти АЕКа. А ось наставник Зорі Ван Леувен сказав таке.
Могли обігрувати Ворсклу з більшим великим результатом. Ми хочемо бути на горі таблиці, будемо для цього старатися. Це можливість для нас, якщо продовжуватимемо так само, як і сьогодні. Кінець цитати. Запитання до Ван Леувена також залишається. Чому ж команда не грала у другому матчі з Університатією так і вилетіла із Ліги конференцій? Що буде показувати Зоря? Далі чекаємо, чемпіонат набирає обертів, а ми переходимо до наступного матчу. Чорноморець Верес. Тут дебют Григорчука, тренера одеської команди, ну і Юрій Вірт як наставник Вереса. Незважаючи на те, що Верес не дуже так вдало проводив контрольні матчі, але команда з Рівного перемагає одеський Чорноморець 1-0. Мінімально Верес виграє. Після матчу Юрій Вірт зазначив, що була ідеальна гра його команди і що футболісти Вереса виконали на 100% настанову тренера. А ось Григорчук зазначив таке. Грали взагалі не в тому стилі, в якому б хотілося. Ми абсолютно незадоволені результатом та своєю грою. Хочемо грати набагато, набагато краще. Дуже багато було у нас помилок. Кінець цитати. Далі Колос Кривбас, ще один дебютант прем'єр-ліги. Криворізький Кривбас на чолі з Юрієм Вернидубом, який зараз тренує Кривбас. Колос виграє мінімально 1-0. Цей матч запам'ятався вилученням Вернидуба. Одразу в першому матчі дві жовті картки і goodbye. Арбітр вилучає Юрія Вернидуба. Після матчу Вернидуб сказав таке. Скажу одне, 3 роки я не працював у чемпіонаті України, нічого не змінюється. Все як було, так і залишилося. Ті люди, які стежать за футболом, розуміють, про що я говорю. Ось і весь футбол. А так, постійні свистки. Тільки розпочинаємо атаку. То не там м'яч кинув, то не там поставив. Я думаю, так у добрих чемпіонатах не судять. Дають можливість розвиватися темпу гри. У цьому є інтерес футболу, щоб він був швидким. Там, де треба, арбітр не свистить. Там, де не треба, свистить. Все навпаки. Кінець цитати. Це Юрій Вернидуб. Ну, коли вже його вилучили за незгодою з діями арбітрів, то вже на трибуні чутно було слова Юрія Вернидуба: «Не працюйте з суддями! Україна!» І це перша поразка Кривбаса. Сьогодні, друзі, один єдиний матч – Рух Металіст. Нагадаю, що матчі Інгулець Київське Динамо, Дніпро-1 Олександрія та Минай Львів перенесені на інші дні. Продовжуємо випуск. Новий чемпіонат в Україні і новий скандал. Знову розбірки за єдиний телепул і хто буде знімати і показувати матчі. В Ужгород на матч між Луганською Зорею та Полтавською Ворсклою прибули дві знімальні групи – Сетанта Спортс і 1+1.
Але вже перед початком гри представники Сетанти, офіційного мовника цього чемпіонату в Україні, почали вантажити свою техніку назад. Машина «Медіа 1+1» залишилася біля стадіону «Авангард». Офіційний телетранслятор Української прем'єр-ліги прокоментував ситуацію так, цитую: «Футбольний клуб «Зоря» порушив угоду телевізійного пулу. З цієї причини «Сетанта Спортс» не вдалося отримати сигнал матчу «Зоря-Ворскла», про що було оперативно поінформовано керівництво прем'єр-ліги для отримання подальшої реакції». Кінець цитати. Українська прем'єр-ліга миттєво відреагувала. Цитую: «Знімальна група офіційного мовника не була допущена на матч. У зв'язку з недопущенням «Зорею» знімальної групи на позиції для зйомки матчу «Зоря-Ворскла» пересувна телевізійна станція офіційного транслятора «Сетанта Спортс» була змушена залишити стадіон «Авангард», на якому проводиться матч. Після отримання усіх офіційних рапортів та документів дані про інцидент передані будуть на розгляд контрольно-дисциплінарного комітету Української асоціації футболу. Ну і суди, я так думаю, будуть. Але чи у виграші від цього вболівальники, від цієї чехарди, ну, я не знаю. Друзі, пишіть і коментуйте, як вам матчі першого туру, які ще сьогодні тривають, і взагалі, як вам цей скандал. Обов'язково чекаємо на ваші дописи. І нарешті про те, хто із Суркісів покидає київське «Динамо». Як стало відомо, В'ячеслав Суркіс залишає білосиніх. В'ячеслав Суркіс – це син Григорія Суркіса, і він переходить з київського «Динамо» до Луганської «Зорі». Ось бачите як. Навіть син Григорія Суркіса не може грати за київське «Динамо». 16-річний голкіпер опинився у заявці Луганської «Зорі» на новий сезон. Про це повідомляє офіційний сайт Української прем'єр-ліги, тому що на сайті «Зорі», здається, абсолютно нічого не було про те, що Суркіс переходить до цієї команди. Юний воротар виступав винятково за юнацькі команди київського «Динамо». Ну, а тепер він у Луганській «Зорі». Бажаємо Суркісу вдалих виступів і все буде добре у нас. Дай Боже. Друзі, дякуємо усім за підтримку нашого каналу. Наш спільний проєкт «Перший футбольний» розвиваємо разом. Ваші вподобайки, лайки і коментарі під відео дуже важливі для цього. Тож натискайте великий палець догори прямо зараз. Підписуйтесь на наш канал, нас уже майже 54 тисячі. Незабаром буде і 100. Так що розповідайте друзям, розповідайте і відправляйте наші посилання на новини плюс трансляції матчів. Отже, анонсуємо у четвер на першому футбольному матч-відповідь Ліги Європи. АЕК Кіпр, Дніпро-1, Україна. 18:45 на нашому каналі. Маємо розпочинати вболівати за Дніпро-1 і зробити так, щоб Дніпро-1 був у Лізі Європи у груповому раунді. Так і буде. Тож приєднуйтеся. Спасибі усім, хто з нами. Слава Україні! Ще раз творча команда Першого футбольного вітає усіх українців з Днем Незалежності. Миру нам і перемоги. До зустрічі! Слава Україні! Ваш перший футбольний. Чекаємо на ваші вподобайки і підписуйтеся. І будьте у нашій команді.